Відомого чернівецького політолога Михайла Шморгуна звинувачують у написанні проросійських коментарів у мережі ВКонтакті.
25 лютого ми ще досі в ньому, этой імперії. Ми трималися за ті цінності, які також важливий контур.
13 січня в його помешканні були проведені обшуки Службою безпеки України.
Я думаю, що нам не варто.
Михайло Шморгун стверджує, на нього і його родину чинять тиск та залякування за критику місцевої влади.
Силові структури перевищили свої повноваження, зокрема в таких моментах, як привезли, ну, представляєте, в Сторожинець, районний центр в 7:50 привозять двох понятих з міста Чернівці. Грубо кажучи, вони приїхали своїми понятими. Зробили все можливе, щоб я не зміг визвати свого адвоката. Вони довели до істерики мою матір, яка знаходилася, і вона, скажімо так, ну, має значні проблеми психічні після того інциденту, який проводили спецслужбісти.
Експерта та учасника Євромайдану, відомого своєю проукраїнською позицією, звинувачують у написанні коментарів на підтримку Росії із закликами окупувати Буковину. У медіаспільноті вважають дані дії силовиків провокацією. Як відомо, Михайло Шморгун взагалі не користується російською соціальною мережею.
Виглядають з боку правоохоронних органів як розправа з відомим медійником і професійним політологом за його критику влади, а також як намагання силових структур на чиєсь прохання чи замовлення змусити мовчати не тільки Шморгуна, але й усіх блогерів і журналістів, хто, виконуючи свій професійний обов'язок, правдиво висвітлює діяння місцевої влади.
Політолог Андрій Гев'юк розповідає, такі методи використовують не вперше і ніяк публічні особи не можуть застерегти себе від таких провокацій.
Будь-хто може взяти вашу інформацію, незалежності, чи ви проста людина, чи ви, наприклад, до прикладу, народний депутат. Ми знаємо приклад Григорія Мазурашу, коли його створили фейкову сторінку, від його імені постили різноманітну інформацію.
Іншими словами, ім'я і фотографії будь-якої людини без її відома можуть використати на фейкових сторінках, а потім ця особа отримає реальний термін ув'язнення за дії, які вона не вчиняла. За словами Андрія Гев'юка, таким нехитрим способом розправитись вирішили із відомим чернівецьким політологом. Від імені учасника Євромайдану Михайла Шморгуна у групах сепаратистів опублікували заклики окупувати Київ і Буковину, що згодом стало підставою для обшуків і відкриття кримінальної справи проти політолога, який насправді завжди публічно підтримує Україну.
І він, як людина розумна, при тому, що я
Михайло Шморгун став однією з таких жертв, скажімо так. Я би вважаю, що це десь якась, можливо, підстава, швидше за все. Якась третя умовна сторона залюбки створила, ну, умовно, замовно хтось створив якусь фейкову сторінку, як варіант можливий з таких. І ця фейкова сторінка, і правоохоронні органи змушені були якось на це відповідно реагувати. Думаю, правоохоронні органи розберуться і побачать, що це є певна якась фейковість.
Михайло Шморгун вважає дії СБУ направленими на те, щоб дискредитувати його за критичну позицію до місцевої влади.
Я впевнений, що це є замовлення Місцевих кланів, проти їх корупції я, ну, здійснюю свою діяльність, в тому числі пишучи публічно всі свої тексти. Я є здоровомисляча людина, члени моєї родини знаходяться на війні з Росією, і я жодним чином не робив тих дій, які мені приписує Служба безпеки України. І звинувачення на 5 років, я думаю, що це просто є механізмом тиску на мене і для того, щоб я перестав писати. Але я їм цього не подарую.
Нагадаємо, Михайло Шморгун – один із засновників руху «Чесно» на Буковині. Він активний учасник Євромайдану, відомий публікацією розслідувань і викривальних матеріалів проти партії регіонів. Михайло Шморгун також є ініціатором відкликання депутатів забороненої проросійської партії ОПЗЖ в місцевих радах. Останнім часом політолог опублікував викривальні тексти проти буковинських посадовців та гостро критикував дії чернівецької влади. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.